Салютик, друзі. Коротше, Мадагаскар. В цьому відео ми зробимо повний огляд на франшизу Мадагаскар від DreamWorks, яка породила багато продовжень різного мерчендайзу, посилань до попкультури і куди ж без мемів. Згадаємо не тільки головні частини, а й мультсеріали та спецвипуски. Але якщо я про щось забуду, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Let's go! Отож, почнемо з самої першої частини, яка вийшла в далекому дві тисячі п'ятому році. І мало хто знає, та одна з перших ідей у мультфільмі повинні бути не всім нам відомі тварини, а люди, експедитори та захисники природи, які б мали допомагати тваринам. Але добре, що від цієї ідеї відмовились, бо так ми б ніколи не дізналися про нашу четвірку: Лев Alex, Зебра Мартіні, Бегемот Глорія і жираф Меломан. Хоча під час розробки мульта замість Мартіні, ну тобто Марті, повинна була бути Окапі. По Вікіпедії це такий вид жирафу, але пізніше таки взяли просту зебру, але Окапі взяли на замітку. І все ж таки вона появилася в любовному спецвипуску. Але про це пізніше. До речі, ще одним цікавим фактом є те, що мульт був довгий час заборонений на самому острові Мадагаскар через максимально тупу причину. А іменно, я думаю, всі пам'ятають короля Джуліана. І в мульті була репліка, де Моріс сказав, що він самопроголошений король.
Король Джуліан тринадцятий, самопроголошений повелитель лемурів, ура!
І це не дуже сподобалося владі Мадагаскару, оскільки вони також прийшли до влади трошки незаконно. Ну але все ж. Тепер давайте безпосередньо коротко про сюжет першої частини. На початку нам показують, як зебра Марті бігає, стрибає і просто кайфує від життя. Але хорошого потрошки, тому його будить лев Alex і нас перекидають в зоопарк Центрального парку в Нью-Йорку. Словом, який також існує в реальному житті, але від життя в зоопарку кайфують всі, окрім Марті і пінгвінів. І наша команда пінгвінів вирішила втекти, заодно і підговоривши зебру. Він піддався на провокації і вирушив з ними за межі зоопарку. Про його зникнення замітили жираф Меломан вночі, поки ходив стяти, розказав всім,
Алло! Службу зниклих тварин! І швидше! У нас зникла зебра! Можливо, вирушила у Коннектикут!
і вони вирушили за ним. Але на волі їм недовго вийшло погуляти, і їх хапають, упаковують, відправляють через Аліекспрес в інший зоопарк, і по дорозі компанія пінгвінів, там буде така компанія, захоплюють корабель і вирішують поплисти в Антарктику. По дорозі гублять наших героїв, ну і було б це трошки по-реалістичному, вони б просто б втонули. І мульт закінчився, але вони якось умудряються в коробках приплисти аж на острів Мадагаскар. Так от перший на острів попадає лев Alex. Пізніше знаходить свого друга, але той не може вибратися з коробки, і Alex вирішує йому допомогти нетрадиційним методом. Далі прибуває Марті і Глорія, в якої містер Крабс приліпився на на правильне місце, і коли вони трошки прийшли в себе, почали заспокоювати себе, що їх перевезли до зоопарку, але трошки поблудивши по місцевості, вони знайшли місних лемурів, які дико денсили під I like to move it, move it. Не хватає пива і чіпсів.
Вони з ними знайомляться і їм повідомляють, що це не зоопарк, а дика природа. Вони починають панікувати, і кожен справляється як може. Alex пише заповіт, Мелман ховає себе заживо, їх заспокоює Глорія. І один тільки Марті довольний, бо він на волі. І поки вони дуріють, лемури придумали план, як використати лева Alex для свого захисту. Далі є одна цікава сцена, але якщо ви не світилися знаннями англійською, то ви її провтикаєте. Коротше, Alex з пальм складає слово help, але пальми падуть як його самооцінка, і замість help у нас вийшло hell, що в перекладі означає Пізніше в нашої команди остання стадія сприйняття, і по ходу сюжету Alex починає дуріти, бо він хоче їсти.
Пекло.
І чомусь найбільше йому приглянувся найкращий друг, і він переживає через роздвоєння особистості, втікає від компанії. Тим часом пінгвіни, які приплили в Антарктику, зрозуміли, що веселіше тільки на кладовищі, і вертаються по наших героїв. Марті пробачає Alex за те, що він вкусив його за сраку, і хеппі-енд під I like to move it, move it. В надії думаю, що вернуться додому, але пального на кораблі немає, тож так закінчиться перша частина, яка стала хітом і класикою й до сьогодні через гумор, персонажів і історію. Нежданно-негадано в тому ж році вийшли «Пінгвіни Мадагаскару» різдвяний спецвипуск. Сюжет: пінгвіни святкують Різдво в зоопарку, де всі веселяться із хорошим настроєм, але рядовий замічає, що одній тварині з зоопарку не дуже то й весело, а іменно білому ведмедю, і він вирішує його розвеселити. Ну, знаєте, ще одна простенька різдвяна історія. Я, до речі, згадував вже про цей випуск в одному з старих своїх відео. Так от, пінгвіни замічають, що рядового немає, і вирушають за ним, але в надії купити подарунок медведю його самого купують. І не аби хто, а та сама ненормальна стара з перших двох частин. І він впрошує взяти ведмедя разом святкувати. І в кінці всі, включаючи і Alex, і Марті, і так далі, співають колядки. Ну а що ви ще чекали від спецвипуску? Наївний сюжет, але на свята переглянути можна для настрою. Ідемо далі.
Стережися псина по курсу.
Ну а вже за три роки від початку першої частини виходить мультсеріал про пінгвінів Мадагаскару. Видно, ці пташки людям сподобалися. DreamWorks домовилися із Nickelodeon про розробку одразу декількох мультсеріалів, тому вийшли не тільки мульти про пінгвінів Мадагаскару, а й Панда Кунг-фу і так далі. І що я можу сказати про цей мульт? Він шикарний, як і українська озвучка від к'ю ті ві. Я серйозно, просто послухайте хоча б голос Шкіпера, якого озвучував Борис Григорович,
Нам потрібен інший знак від духів неба. Нам потрібен білячий інтелект.
який в другій частині фільму вже озвучував того самого Мото-Мото. Але зараз не про це. Повністю розповідати кожну серію не буду, думаю, це не потрібно, але те, що мульт прекрасно розширює світ для фанатів, факт істинний. Ну і розкриває, само собою, пінгвінів. Ті, хто дивилися, то маєте знати, що Шкіперу заборонено їхати в Данію, Ковальський мав роман із дельфіном Доріс і так далі. Але в мультсеріалі немає ні Марті, ні Мелмана, ні Глорія, тільки Alex, і то у вигляді уявного друга Шкіпера. З нових персонажів тут також все добре. Ну от, наприклад, стероїдний щур, Петро Щур, білка, хіппі, алігатор, що вміє співати, таємний агент, який помішаний на рудій білці, і страус.
Просто страус. Мейсон. Хоча це старий персонаж, та все ж я щойно дізнався, що його звати Мейсон. Словом, мульт шикарний та вартий уваги. Ну а далі в нас вже друга повнометражна частина Мадагаскару. І як ми пам'ятаємо, в першій частині наша четвірка застряла на острові Мадагаскар. То як же вони звідти виберуться? Побачимо. Загалом для мене, звичайно, Мадагаскару найкращі перші дві частини, але от друга просто золото, яке я рекомендую всім. Може, це зв'язано з тим, що до епохи інтернету я мав ді ві ді-диск, де була друга частина, так ще й українською, і це нічого собі на той час. Друга частина, в принципі, жорсткіша за решту, але в цьому вона мене й приваблювала, за яку не яку драму. Коротше, наступна частина має назву Мадагаскар два. Втеча до Африки, і все починається з того, що пінгвіни вирубають оцього пацана. Ні, ну заставки DreamWorks окреме золото. Так от, нам показують малого Alex, і з його батька дізнаємося, що лева звати не Alex, а Алакай. Вони граються, веселяться, але в один момент приходить мудак, який хоче стати вождем саванни, типа Шрам, і викликає батька Alex на поєдинок, бо в них такі правила, найсильніший має правити. Коротше, вони починають піздитися, і батько не замічає, як його полуфабриката заманюють мисливці і ловлять в коробку. Пізніше до батька доходить, що його чада немає поруч, і починається гнатися за мисливцями. І йде нереально сумна сцена рівня короля Лев. І без сліз буде дивитися тільки монстр. Ви тільки послухайте, як маленький Alex кличе тата. Ну хіба ж можна не пустити сльозу? В ході подій нашого малого з машини викидають в ріку, яка течією веде в океан. І якимось чином, так як і в першій частині, коробка не тоне, а пливе аж в Америку, і якимось чудом всередині ще й риба появилася. В Нью-Йорку його забирають в зоопарк, і він стає зіркою. Далі по новинах нам показують, що після того, як наших звірів відправили в інший зоопарк, корабель зник, і всі думають, що вони всі загинули. Тому роблять їм поминки. А далі нам показують, що нашим звірятам непогано живеться і на Мадагаскарі. Якимось чином відновлюється літак лемурів, і на ньому летять аж назад до Нью-Йорку. Тільки на цей раз з Джуліаном і Морісом. Борис, я так більше не можу.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис?
Вони успішно вилітають, але не дуже успішно прилітають. І коли вони чуть не загинули, Мелман всім зізнається, що любить бегемотиху майже з народження. А в першій частині, видно, він про це просто забув. Це чують всі, окрім неї. Закон підлості. І приземляються в Африку, замічають людей, і тут знову ця бабця, але в цій частині вона страшний мудак і товче лева як тільки може. По морді крутить соски, ну і про гніздо також не забули, прям в батарейки. Коротше, з гумором тут все ще шикарно. Замічають всю красу Африки, лапають дежавю, думають, що всі навколо тупі звірі, які не вміють розмовляти. Коротше, приходить, значить, батя, який ясно, що не впізнає сина, чуть не товче його, але мама замічає родимку на ладоні Alex в формі Африки, які в першій частині також забули, що вона існує.
Всі раді та довольні, бо блудний син повернувся. Далі з кожним з нашої компанії починаються як проблеми, так і їх рішення. Марті переживає, бо він такий, як і всі, і нічим не особливий. Alex завалює тест на лева, бо виявляється, о ні, він ж танцюрист, а не боєць. І йому дали оцей капелюх ганьби. Скоріше якийсь компост. Мелман стає лікарем, але переживає, бо його кохана бегемотиха захотіла завагітніти від Мото-Мото, що в перекладі Коротше, кожний страдає своїми проблемами, як життєво.
Трах, трах.
А пінгвіни тим часом крадуть людей машини, щоб відремонтувати літак. Ну а ті, коли розуміють, що в них все спіздили, вирішують стати дикунами і за головну поставити оцю леді. І після деяких сумних і веселих сцен, і через те, що Alex завалив тест і заганьбив сім'ю, його батько не може бути королем. Тому стає той мудак, що ми згадували на початку – Макунга. Ну і сім'я посварилася. І через те, що в кожного був паскудний день, друзі остаточно сваряться. Мелман дізнається, що він помирає. Виявилося, що в нього смертельна пляма. Добре, логіка тут вийшла. І його Джуліан намовляє зізнатися в коханні, бо йому і так скоро загинути, тому він погоджується. Серйозна мотивація, рівень ем сі п'ять. Тим часом в бегемотів діло доходить до але виявилося, що Мото-Мото не такий вже й романтичний, і всі його компліменти закінчуються на тому, що ти пухка, жирна, кругла і все. Класно. Тому Мелман його розкидає по фактам, як треба доглядати за Глорією, і між ними появляється зв'язок. Ну а далі стається лихо. Водопій пересихає, всі в шоках, не знають, що робити, і тут Alex вирішує піти за межі заповідника, щоб зрозуміти, де вода. По дорозі бере з собою Марті, вони помирилися, бо Alex впізнає його посеред тисячі зебр. Бо виявляється, якщо ви не знали, то Марті білий в чорну полосочку, а не чорний в білий. Я сам досі в шоці. Ну і поки вони щось рушають, Джуліан викидає шикарну ідею кинути когось в вулкан як жертву для богів. Вони знаходять лоха, ну тобто Мелмана, бо він ж і так помирає, і всі підтримують його, окрім Глорії, яка встигла закохатися в нього. Далі Макунга повідомляє батька Alex, що водопій пересох, і Alex вирушив за межі. Ну і він рушає за ним. Прекрасно, двох зайців одним пострілом. Конкуренції позбувся. А проблема з водопоєм, е, дощ паде, він ж в Африці часто паде, чи не так? Марті з Alex знайшли проблему, люди зробили дамбу, і вода далі не потрапляє. Але під час їх розслідування Alex зловили, а Марті вшив кликати на допомогу. Далі Мелмана кидають в вулкан, але його рятує кохана, і вони разом йдуть рятувати Alex на літаку. І поки вони щось там думають, батько діє і рятує свого сина. Але Alex замічає, що ці люди з Нью-Йорку, і вирішив брати харизмою. Далі вони танцюють, але бабка не в моді і не зацінила, тому довелося рятувати далі. Вони розбивають дамбу, ловлять бабусю, рятують саванну і все добре. Що добре закінчується. Бабця, як справжня вчителька математики, товче Макунгу, бо це погана киця. Шкіпер.
Шкіпер одружується з лялькою і хеппі-енд. Наша братва вирішила залишитися в Африці. Ну і принаймні поки що. Що я можу сказати, як на мене, це найкраща частина, хоча ви можете спорити і писати, що перша краще. Це суто моя думка, бо таку трагедію ви не побачите в жодній з частин. І гумор тут ще нормальний, а не перейшов всі рамки. Ну але це так, до слова, спойлер до наступну частину, що вийде аж за чотири роки. Ну а ми ще до цього не дійшли. А далі в нас ще один різдвяний спецвипуск, який так і називається «Різдвяний Мадагаскар», сюжет якого відбувається між першою і другою частинами. Наші звірята знайшли спосіб вибратися із острова, але не літаком поки що, а на повітряній кулі. Але не встигли підлетіти, їх тут же збиває мадагаскарське П П О. Ну а тобто Джуліан з геніальними поясненнями, бо він думав, що вони це червоний гоблін, який літає кожного джульєвня і залишає вугілля. Недовго роздумувавши, ви повинні здогадатися, що гоблін це Санта Клаус. І не вспів наш квартет отямитися, як тут прилітає Санта і обстрілює їх вугіллям. Але наші звірята не пальцем роблені, і лев збиває Санту. І коли він все ж таки паде, до них доходить, що збили вони Санту. Удар був настільки сильний, що і сам Санта забув, хто він такий. І поки наша компанія думає, як врятувати Різдво, Джуліан старається нагадати Санті, що ж це таке. Далі нам показують оленів Сант, які чомусь в нас продублювали ламаним акцентом руського. Ну тобто просто послухайте, це нібито і білоруська.
Ты снова? Санта обрал Північний полюс со своей воли.
Коротше, олені мені одразу не сподобались і показали їх конфлікт із пінгвінами, але не у всіх, бо рядовий і олениха полюбили один одного. Серйозно, в цьому мульті ніхто не може знайти собі пару свого виду. Alex Леопард, Мелман Глорія, Джуліан Ведмедиця, рядовий Олениха, Шкіпер Лялька, Ковальський Доріс, Ріко Штраус. Альо! Далі нам показують, як наша компанія рятує Різдво. Пінгвіни обмащуються літаючим пилом і вони летять на всі континенти, навіть через оцю херню, на яку варто було б щось скинути. Вони прилітають в Нью-Йорк і в них залишається трошки пилу, тому вони не залишаються в Нью-Йорку, а летять на Мадагаскар по Санту. Ну логічно. Потім Санта приходить до тями і розуміє, що звірі врятували Різдво всюди, окрім Ліхтенштейну, бо не знайшли. Це оця маленька країна між Австрією і Швейцарією. Звірі просять їх повернути додому, Санта їх ігнорить і кінець ще одного різдвяного спецвипуску. Напишіть в коменти, який був кращий про пінгвінів чи вже про всіх, а ми йдемо далі. Пінгвіни Мадагаскару, операція ді ві ді. Це, коротше, десять хороших серій від того ж DreamWorks і Nickelodeon. Своєрідне продовження пінгвінів з Мадагаскару, яке також показували на к'ю ті ві. Навіть як не окремі частини, а це ніби були серії з мультсеріалу, тільки з трішки кращим сюжетом. Тому не бачу сенсу про них довго говорити. Ну і напевно завершимо ми сьогодні на шаленому Мадагаскарі, а всі решту частини ми розглянемо в наступному відео, якщо ви зберете п'ятдесят лайків. Отож, шалений Мадагаскар, дії якого відбуваються після другої частини мульта, але ні батьків Alex, ні Макунги тут не буде. Словом, ще один спецвипуск присвячений вже Дню Святого Валентина. Сюжет. Два пілоти пролітають над Африкою і викидають смердючий парфум через вікно, а знизу його ловить Джуліан і привертає увагу звірів через те, що в нього чарівний елексир кохання. А тим часом наш нарцис Alex пояснює тутешнім звірям, що це за свято і на що йому давати валентинки.
Бо всі заклопотані трошки іншими речами. Марті хоче відбити окапі, ту, що ми згадували на початку відео, в інших зебр. Мелман готує подарунок Глорії, далі Марті хоче взяти трошки елексиру Джуліана, але він закінчується, і він доручає зробити ще пінгвінам. І коли вони все ж зробили, Марті получає увагу не тільки окапі, а й в принципі всіх тварин в савані. І спочатку йому це подобається, ловелас. А через декілька дорослих жартів він розуміє, що не може витягнути всіх, і робить дійсно чоловічий вчинок. Змахується з місця подій. Глорія свариться з Мелманом, іначе розходяться на декілька хвилин, але потім розуміє, що вона сама собі придумала проблему і прощає його. Тим часом обіжений Alex іде геть, ну бо в Нью-Йорку йому багато приносили валентинок, а зараз пише сам собі. Це справді сумно. Марті все ж таки вдається втекти і змити запах в річці. Здавалося би, все добре, але тут вони згадують про друга, на якого забили. І як же так вийшло? Ну і дарують йому аж три валентинки. Здавалося би, хеппі-енд із простою, але такою важливою мораллю. Не важливо, скільки в тебе валентинок, а важливо, хто їх тобі дарує і дбає про тебе. Думаю, на такій хорошій ноті ми закінчуємо першу частину повного <laughs> недоогляду на Мадагаскар. Хочу подякувати кожному, особливо тобі, мій друже, хто додивився відео до кінця. Обожнюю вас, тому якщо вам сподобалося це відео, то прошу поставити вподобайку. Ну а з вами був Furti. Пишіть в коментарі, яка була ваша улюблена частина Мадагаскару, і до зустрічі!